Продовжуємо дивитися якийсь дивний тренд гоночних байопіків. Незважаючи на те, що тема у них одна, подача завжди різна та й не завжди цікава. На цей раз у нас протистояння Lancia та Audi. Звісно, все як завжди, засновано на реальних подіях, максимально драматично, ну і в принципі корисно. Трошечки історії вам у стрічку. Тож, як завжди, дуже коротко і звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Шлях до слави. Лянча проти Audi». Хоч в оригіналі слово Audi стоїть попереду, все ж таки наша локалізація є більш коректною. Давайте по порядку.
Шлях до слави. Лянча проти Audi.
Це неймовірна історія чемпіонату світу з раллі тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У реальній історії Давида проти Голіафа ми бачимо, як відважні аутсайдери команди Lancia на чолі з харизматичним Чезаре Фіоро протистояли могутній команді Audi в одному з найбільших змагань в історії спорту. Звучить дуже захопливо, чи не так? Але чи так це насправді? Не дивлячись на те, що у нас тут протистояння двох брендів, головні у нас тут саме їх менеджера, а саме Роланд Гумперт зі сторони Audi та Чезаре Фіоріо відповідно від Lancia. І саме він, по суті, головний герой всього фільму. Тут показані його менеджерські скіли, направлені допомогти виграти дванадцять гонок, щоб за підсумком продати свою нову машину Lancia Abarth триста сім. На той час такі правила гри були у цьому бізнесі. Він стикається з різними труднощами, головною з яких є відмова гонщика брати участь у половині заїздів, по причині того, що це нове авто, не дивлячись на свою потужність, не відповідає вимогам безпеки, тож той не бажає ризикувати заради цього своїм життям. Також є багато другорядних персонажів, але відверто кажучи, їх історії ні на що не впливають. Мало того, вони так і залишаються нерозкритими до кінця. Хронометраж стрічки майже дві години, і це той раз, коли зробили якісний баланс між простими балачками та темою автомобілів. Саме заради чого ми, власне, і зібралися подивитися цей фільм. Помітно, що надихалися фільмом «Аутсайдери», але у нас тут зовсім різні бюджети. По факту вийшла дуже проста, банальна та передбачувана історія, але це навпаки я вважаю плюсом фільму. Деякі драматичні та сюжетні моменти вийшли трохи дивними, але нас в кінці попереджають, що не дивлячись на реальні події, все ж таки деякі моменти були художньо прикрашені. На відміну від багатьох схожих стрічок, все, що пов'язано з тачками, знято реально дуже круто. Причому саме знято, а не намальовано, хоча й не без ефектів, звісно ж. Також гарні краєвиди Італії та Греції, багато уваги приділено деталям, щоб передати стиль тих часів. Єдине, що всі драматичні моменти візуально взагалі ніяк не обіграні, цього відверто не вистачає.
Драйвова музика, коли треба, спокійна, коли показують якесь оточення або переходи. Начебто нічого надзвичайного, але грає завжди там, де треба, а не просто задля створення фальшивих емоцій. Композитор стрічки або вирішив залишитись невідомим, або просто вирішили не заморочуватися та взяти музику з інтернету. Що скажу я вам, у цьому випадку взагалі непогана ідея. Всі композиції різні, як по жанру, так і по настрою, але підібрані добре. Багато критики бачив в сторону цієї стрічки, що нібито в кінці все скочується в банальну драму, і я відверто чекав на це. Так, сама драма, як я казав раніше, тут дивна, але без неї в наш час ніяк. Загалом фільм вийшов простим, грамотно побудованим, але доволі таки цікавим. Звісно, якщо ви не знаєте заздалегідь, чим все закінчиться. Ну, якось так. Ну а що?